Ну і нічка сьогодні була гучна, це капець. Давно я такого не пам'ятаю, але менше з тим. Усім привіт! <clears throat> Сьогодні у нас 5:30 ранку, вівторок. Виїжджаємо попрацювати. План у мене на день сьогодні такий. Спочатку вмикаємо уклон. Мені там дали трішки поїздочок без комісії. <clears throat> Тому спочатку до 7 години катаємо уклон. Потім я планую спробувати ввімкнути болт. Там мені вчора щось прийшла типу промка під 10%, ніби треба виконати там 4 поїздки з 7 до 10 і комісія 10%. Прикольна штука, я одного разу спробував на минулому тижні покатати під промку і цілком непогано вийшло, хоча тоді було 5%, трішки краще промка, але тим не менше. Так, вмикаємо уклон. Блін, спать охота, це капець. Сьогодні так гучно було цілу ніч. Ну, давно я такого не пам'ятаю. Так, на центральний вокзал за 300 гривень. Коф 1,3. Блін, прикольно. А, вже зникло. Не встиг. Так, на центральний 324 гривні. 1,4 коф. Блін, коефіцієнти є, прикольно. Того виставляємо як? Так, який би це фільтр виставити? <clears throat> Так, 350 за 11, далі 21. Подача 2,9. І чекаємо, може щось дасть. Нічого собі. <clears throat> І, ну, в принципі, зрозуміло чого, тому що тільки відбій тривоги був декілька хвилин тому. Плюс, я думаю, багато куди влучання є, багато що перекрите. Тому що навіть звідси ось видно по місту прям димить багато де. Тому ніч така собі була не дуже приємна прям. Мені реально прям моментами навіть страшно було, я ніби вже звик. Я живу біля аеропорта, то тут у нас гучні звуки це типу норма. Але сьогодні це прям перебор був. <clears throat> Так, щось не хоче мені таке давати. Такий тарифчик. 350 за 11.
То, походу, потрібно було брати 320 за 9 і їхати на вокзал. Тому що зараз і близько таких <laughs> замовлень немає і нічого не дає. Виставився вже 300 за 10, далі 21. І все одно мовчить. Там в ефірі якісь замовлення вискакують, але не те. Не дотягують трішки. Так, є 310 за 11. Може взяти. Що? Блін, ну так не хочу на вокзал їхати зранку, це просто капець. Ці постійні тянучки там, це якийсь жах зранку. Ще на південний вокзал куди не йшло, там якось швидше це все проходить, швидше висадив пасажирів собі і поїхав. А от на центральний це просто тихий жах. Поки дотягнешся, капець. Потім немає де стати, там ще й раніше можна було в двох полосах ставати, в двох розворотах, то зараз зробили, що тільки в одному, а там просто проїзд. Тому що перегородили, типу, островком посередині. І це капець. <laughs> Я вчора ніби зранку брав замовлення на вокзал, то мало того, що ледве туди заїхав, ще й не було де висадити, просто тупо всі ставали, перекривали дорогу, висаджували пасажирів і їхали далі, тому що ну, не можна було ніде зупинитися. Тому якось не дуже прикольно туди їхати. На південний вокзал є, але, блін, 240 гривень. Тариф 1,1. Не цікаво таке. Ну. Блін, це думаю, це замовлення ще висить і висить. 310 за майже 11, там 10,7 кілометрів. А вже зникло. Ну от, воно більш-менш підходить під те, що мені потрібно, але все одно не дуже. Все-таки взяв я це замовлення на вокзал, тому що вже воно стало 330 гривень. Коф 1,45 підняла пасажирка, тому ну, таке вже можна їхати. <laughs> Трішки дорожче на тих 20 гривень. То я думаю, в принципі, можна їхати. Щось я стільки років катаюся, але тільки зараз догадався такий лайфхак, як зробити, щоб пасажири нормально виходили, кожен через свою дверку, а не як зазвичай буває, що Троє чоловік там чи двоє, і всі через одну лізуть. Тому ось так. Відкриваємо підлокітник, ставимо і все. Я так 3 дня катаюся, вже жодного разу ніхто нікуди не перелазив. Всі виходять через кожен свою дверку, тому що через нього невдобно перелазити. І красота, <laughs> якщо чесно. Тому що, ну, реально іноді прям це шоргають по сидінням, перелазять. Ну навіщо, якщо є двоє дверей, навіщо ви всі через одне лізете? Виконав замовлення за 270 з кофом 1,7 з центрального вокзала. Відразу ж там піймав, нікуди не уїжджав на ЖД вокзал на Деміївці. І зараз треба буде заскочити, мабуть, на KFC взяти кави, поки тут поряд. Я сподіваюся, він працює, тому що Мак чомусь не працює, Макдрайв. Так, KFC наше щось наче світиться. А що не працює також? Цікаво, цікаво. Що це тут таке? Ніби ж і тривоги немає. А він не працює. Дуже-дуже печально. Так. Питання. А де тоді взяти кави? Тут на Деміївці зранку. Зараз, мабуть, нічого не працює. Кулиничі ще закриті. Екомаркет закритий. Блін, оце прям проблема зранку десь взяти кави. Ну, чому ніхто не... Люди такі ліниві, ніхто не хоче працювати. Колись власника кав'ярні питав, їхав за мною, кажу, чого ви так всі пізно відкриваєте? Ну, от зранку, там, з 5-6 ранку вже в місті куча людей, всі їдуть на роботу, всі там хочуть взяти каву чи ще щось. Він каже, я баристів не можу заставити, каже, вийти так рано на роботу. Того там відкриваємося в 8-9. Ну, таке щось, якщо чесно. Мабуть, поїдемо на Укрнафту, візьмемо на заправки. Як би я її сильно не любив, каву з АЗС, але немає іншого виходу, мабуть. Коротше, висадив вже ж пасажирку на В центральному автовокзалі і поїхав взяти каву на АЗС. Тут стою, виставив фільтр, чекаю замовлення. Прилітає замовлення з центрального автовокзалу, там, де я був. Ну це капець, ні, постій там. <laughs> Так завжди. Ти, виходить, тільки десь уїдеш, і тобі приходить замовлення з того місця, де ти був перед цим. <clears throat> Як це працює взагалі, не знаю. Коротше, взяв замовлення за 460 гривень на Теремки по уклону. Хоча зараз вже майже сьома. Пора вже виконувати промку від болта. Але думаю, зараз швиденько виконаємо це замовлення. Заторів не повинно бути, тільки сьома ранку. Думаю, хвилин 20-25. І потім встигаємо покатати ще болт. Тому що потрібно економити поїздочки без комісії. Коли є можливість промку виконати, чому б цим не скористатися. Але, блін, на лівому березі так важко дихати. Получається, тут ще на Воскресенці більш-менш, а їхав через міст метро, то там видно Позняки, міст, Березняки, от ті края, прям все в диму, нічого не видно. Капець. Зараз спробую показати, якщо буде видно. Ось видно, мабуть, на камері трішки чорне. Це все дим. Такий неприємний запах. То хоча на вулиці ніби й не жарко, 16 градусів, але доведеться їздити з кондиціонером, з рекуперацією, щоб не дихати цією гадостю. <clears throat> Таке собі неприємно трішечки. Да, не знаю, як я буду виконувати промку, коли в ефірі болту 0 замовлень. Сильно не повиконуєш. Стою на Теремках і взагалі тиша. До речі, уклон майже те саме, так. А, вже те саме. Жодного замовлення в ефірі. І ось все горить червоним. Лівий берег, центр горить, Оболонь тут, Виноградар горить, Академ. І тут нічого. Ну, капець, як завжди, ці Теремки. Ех, печально.
Капець, під'їхав на замовлення, тут якийсь такий треш відбувається, стоїть Passat. Якийсь чувак підбіг, тільки що чимось пробив колесо. Ножом, походу, чи що заднє. Щось хазяїн вибіг, коротше, побіг за ним. Ну, коротше, йде. <laughs> Треш якийсь, що тут відбувається. Це просто жах. Получається, взяв замовлення з Дованської на Майбороди. Спочатку навігатор показував їхати там щось менше 40 хвилин, там 39, що щось таке. По факту вся Лук'янівка перекрита, всі там проїзди. І їхали годину 10. При тому, що там трішки порушив і вийшло так по часу. Якби їхав далі все там по правилам, як показував навігатор, то це було б години півтори мінімум. Це просто кошмар. І пасажири ще так дали тариф, там копійка в копійку, прям монеточками все. При тому, що їхали в два рази довше, чим потрібно, при тому, що об'їжджали. Ну, типу, люди вважають, що нічого страшного, ну, так їдь. <laughs> Тому якось така штука. Не дуже приємна. Тому промку виконав і більше болта включати не хочу. Ну і грубаню. Виставлятися додому та їхати, тому що це капець. <laughs> З цими заторами, якщо чесно. Добрався я двома замовленнями додому. Спочатку за 230 гривень на Грінченка і потім за 210 гривень приїхав на Дмитра Луценка. Пропрацював я сьогодні 5,5 годин, виїхав о 5:30, зараз 11 дня. Проїхав я 115 кілометрів, це виходить у нас паливо плюс амортизація десь приблизно 700 гривень. До речі, ви бачили, які ціни зараз на газ? Трішечки більше 20, 30 гривень зі знижками. І що не може не радувати, тому що якщо там декілька місяців тому ціна була там 35-36 гривень, зараз 30 гривень, і це прям дуже-дуже приємно. Тому, якщо ви ще досі не катаєтесь на газу і у вас авто дозволяє це зробити, раджу скористатися знижечками від Driver Up в Уклоні на СТО ГБО Гараж, який дає 15% знижки на обслуговування та ремонт ГБО, а також 1500 гривень на встановлення газу. Тому, якщо у вас дозволяє автомобіль встановити і ви досі катаєтесь на бензині, користуйтесь знижечками. 1500 на встановленні зекономили, потім знижечки на паливо і катаєтесь по 30 гривень літр і економите, заробляєте більше. Тому, якщо вам потрібні знижечки, заходьте в Driver Up, там постійно щось обновлюється, постійно з'являються якісь нові партнери і дуже приємні знижечки. <clears throat> І вертаємось до того, що я заробив. Получається 700 гривень палива плюс амортизація, каса у мене на уклоні 1814 гривень і на болту 860 гривень. Того виходить десь приблизно, там округлюємо 2650 гривень, від них віднімаємо 700 гривень, це у нас паливо плюс амортизація, і того чистими я заробив 1950 гривень. Але враховуємо, що я сьогодні їздив майже без комісії. Чому майже? Тому що по уклону я зробив 6 замовлень без комісії, взагалі в мене промка. І по болту також я виконав 4 замовлення під 10% комісії. Тому такий вийшов день. За 5,5 годин 1950 гривень. Як на мене, дуже-дуже непогано. Чому я так мало попрацював, лише до 11 години? Я там майже в кожному відео повторюю причини, але все одно в коментарях задаються одним і тим самим питанням: а що так мало, а що таку малу касу за тиждень зробив, а чого ти там то, то. Пояснюю. По-перше, я така людина, яка не може одну і ту саму роботу робити дуже довго. От просто. Це прям, мабуть, головний фактор, чому я не працюю там по 10-12 годин, там, по 15, як деякі. Я просто не можу морально витримати кататися цілий день за кермом і щось робити. Тому я знаходжу собі постійно якісь заняття, які відволікають мене, скажімо так. Ну, по-перше, <clears throat> у мене є інші проекти, якими я там займаюся, там, декораціями, можу займатися ще чимось. І це виходить із першої причини, тому що я не хочу працювати, постійно робити одне й те саме, я знаходжу собі інші заняття. Я б не сказав, що там декорації приносять якось там більше чи менше грошей, ніж таксі, але просто це, як сказати, разнообразія для того, щоб відволікатися. І друге, у мене я поставив собі такий дедлайн, що до цієї неділі, вже яка буде, мені потрібно переїхати в свій будинок. І того я дуже активно займаюся ремонтом. У мене вже одна кімната готова повністю, вже все там, заходь живи. Залишилося розібратися з кухнею, тому я дуже активно займаюся зараз ремонтом і виїжджаю зранку таксую, потім до вечора їду, займаюся ремонтом. Тому я працюю небагато. Щоб не виникали, скажімо так, незрозумілі питання. Тому що, не знаю, я ніби говорю кожного разу, що в мене є інша робота, що в мене там ремонт, що я ще чимось відволікаюся, але мені все одно кожне відео пишуть, чого ти так мало працюєш. Ну, от такий я лінивий, скажімо так, хай буде так. Тому дякую, що додивилися до цього моменту. <clears throat> По традиції, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте <clears throat> палець вверх-вниз і всім пока.